Під час Мюнхенської безпекової конференції пролунало багато заяв, деякі з них пов'язані з Україною та її майбутнім. Про висновки та підсумки, про реалії та перспективи для України будемо говорити з нашою гостею, народною депутаткою, головою Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України до Європейського Союзу Іванною Климпуш-Цинцадзе. Пані Іванно, добрий день, вітаю вас.
Вітаємо вас.
Добрий день.
3 дні обговорень на Мюнхенській конференції. Пані Іванно, що принципово важливого для України там прозвучало і що, на вашу думку, мало би прозвучати, але цього не сталося?
Ну, точно ми з вами бачили, що переважна більшість колег, які представляли колег, очільників різних країн Європейського Союзу, європейського континенту, вони чітко проявили своє усвідомлення, що загроза, перед якою сьогодні стоїть Україна, війна в Україні, вона є екзистенційною загрозою, в тому числі і для Європейського Союзу. Це говорив і президент Макрон, в інших певних термінах про це говорив і канцлер Мерц, говорили інші очільники різних держав і урядів. І це означає, що насправді Європа усвідомлює свою відповідальність і свою готовність, і має готовність загалом підтримувати Україну. Це, напевно, ті речі, які є критично важливими, однак також є відчуття того, що на сьогодні спроможностей Європи недостатньо для того, щоб забезпечити те, що нам потрібно. Ну і тут виходить на перший план необхідність взаємодії з Сполученими Штатами Америки, зокрема через закупівлю зброї у Сполучених Штатах Америки. І це ті речі, над якими нам ще доведеться попрацювати з нашими партнерами. Багато хто вже доклався до ініціативи PURL, але потреба, на жаль, тільки наростає, а не зменшується на сьогодні. Також, я думаю, що дуже чітко прозвучало те, що, попри, скажімо, там інший тон виступу американського представника на цій конференції в порівнянні з попередньою конференцією Мюнхенською, держсекретар Рубіо говорив у м'якших тонах, у таких дипломатичних, загортаючи, скажімо так, у дипломатичні папірчики, насправді серйозний розрив, який є на сьогодні між Сполученими Штатами і Європою. І це ті речі, ну, які не пройшли непоміченими, хоча він говорив і про там історичну тяглість і взаємопов'язаність Європи і Сполучених Штатів Америки. Разом з тим, ну, цей виступ точно не відновив тої довіри, яка була втрачена протягом цього року між Сполученими Штатами і Європою. І так виглядає, що європейці і надалі мають будувати свою спроможність щодо оборони, щодо власної безпеки не так, не з такою впевненістю і не з таким об'ємом посилання чи розрахунку на Сполучені Штати Америки. Ну, а також прозвучали якісь речі, які, мені видається, тут в українському нашому просторі не так виявилися помітними від міністра закордонних справ Китаю, від міністра закордонних справ Індії, які насправді говорять про потенційні загострення ситуації в Азії, але ну, не обов'язково там вже неминуче сьогодні чи завтра, але на перспективу. І це ті речі, які ми також мали би враховувати у своїх подальших діях.
Пані Іванно, як мова про співпрацю саме з Америкою, то в Мюнхені пролунала заява Хіларі Клінтон, яка сказала, що поведінка Дональда Трампа щодо України є ганебною. І тут цитата: «Спроба змусити Україну погодитися на угоду про капітуляцію з Путіним – це ганьба. Думаю, зусилля, які Путін і Трамп докладають, щоб отримати вигоду із страждань і смерті українського народу, є історичною помилкою і корупцією найвищого ступеня». Чи ви погоджуєтеся з думкою колишньої держсекретар Америки, адже ми не раз чули від представників Офісу президента України і самого президента Володимира Зеленського, що тільки Дональд Трамп може зупинити Росію і справити, що в Україні настане мир?
Ми з вами бачимо, що протягом 25-го року переважна більшість тиску, який чиниться для завершення війни з боку Сполучених Штатів Америки, чиниться, на жаль, на Україну. Ми бачили і ну, такі жорсткі дії Сполучених Штатів Америки, як припинення різке, нагальне, без попереджень припинення постачання зброї України і передачі розвідувальних даних для нас з боку Сполучених Штатів Америки. Ми бачили те, як, на жаль, президент Сполучених Штатів Америки відмовився від свого спочатку декларованого підходу про необхідність досягнення режиму припинення вогню, а потім уже проведення перемовин, і прийняв, ми так розуміємо, на Алясці, в Анкориджі, прийняв умови Росії, яка вважає, що можна провадити перемовини, не забезпечуючи при цьому режиму припинення вогню. Ми бачимо, що попри те, що були введені санкції проти Російської Федерації, проти енергетичних компаній Російської Федерації, ми одночасно не бачили Ми бачили певне пом'якшення цих санкцій на догоду Росії і одночасне весь час наполягання на тому, що саме Україна має піти на поступки. Ми не чуємо з вами про поступки Росії. Ми, на жаль, з вами бачимо, що в цих перемовному процесі взагалі відсутнє питання відповідальності Росії, вини в Росії, трибуналу, відповідальності за воєнні злочини, репарацій і таке інше. Тому очевидно, що є велике питання, наскільки Сполучені Штати дійсно обґрунтовано прирівнюють дві сторони, а не виділяють окремо агресора. В цьому випадку це чітка чорно-біла картинка, є агресор, є жертва агресії, і ситуація мала би розвиватися інакше. Тому ми, як українці, як люди, які намагаємося достукатися, в тому числі і з нашими аргументами до Сполучених Штатів Америки, ведемо діалог як з республіканцями, так і з демократами. Ну і якщо такі заяви робить пані Хіларі Клінтон, то, можливо, в якийсь інший спосіб зміниться позиція Сполучених Штатів Америки після виборів, які відбудуться до виборів до Конгресу, які відбудуться в осени 26-го року. Саме, напевно, з огляду на такі зміни, я думаю, що президент Трамп і намагається там виставити для нас якісь конкретні рамки того, а коли він хоче бачити завершення війни, там до травня чи до червня місяці. Мені видається, що ці рамки, вони є, ну, абсолютно необґрунтованими, і виставляти їх потрібно не Україні, а саме Російській Федерації. Це те, що необхідно змінити в позиції США. І тут ми мали би розраховувати на те, що голоси ну, демократів, ну, вони будуть звучати не тільки на Мюнхенській конференції, а будуть транслюватися в якісь дії всередині Сполучених Штатів, що примусило би адміністрацію діяти інакше.
Пані Івано, ще одна дуже важлива дискусія для України прозвучала в Мюнхені. Це дискусія щодо членства України в Європейському Союзі. І європейські посадовці, зокрема головна дипломатка ЄС Кая Каллас, говорила про те, що країни співдружності не готові назвати дату вступу України до Європейського Союзу. І я хочу вас запитати, власне, наскільки, на вашу думку, для України принципово, щоб Європейський Союз таки оголосив дату вступу? Ми ж розуміємо, що іще дуже багато роботи попереду, переговорні кластери все ще не відкриті.
Дуже багато роботи попереду, і мене обурює постійні заяви президента України, який говорить про те, що, мовляв, у 27-му році ми чи то технічно будемо готовими до вступу в Європейський Союз, чи ми там будемо членами Європейського Союзу.
Я хочу підкреслити, зараз є розмова всередині Європейського Союзу, яка розглядає потенційну можливість не повноцінного членства, а просто заякорення Україні в майбутньому членстві в Європейському Союзі. І це точно не йдеться про повноцінне членство і чітку дату визначення цього процесу. Це нонсенс, тому що все буде так само залежати не тільки від ситуації політичної і політичної волі всередині Європейського Союзу, а також від того, як ми рухаємося по виконанню нашого домашнього завдання. А тут я поки що бачу, на жаль, ну, таке серйозне загальмовування процесів, які мали би бути відбуватися в Україні.
Дякуємо.
Дякуємо за ваші коментарі. Іванна Климпуш-Цинцадзе, голова Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України до Європейського Союзу, була гостею «Українського фокусу».